Тачанка, підводи, велосипедисти. Для багатьох з них правила на дорозі не писані, тож часто вони і стають причинами аварій та жертвами цих же аварій. Втлумачити у голови порушників, як правильно поводитися на трасі, намагалися правоохоронці рейдом. Чи вийшло? Дивіться далі.
17 година. Сутеніє. Обираємо перший ліпший маршрут та разом з інспекторами прямуємо за місто. Зупиняємося біля невеличкого села. Повз нього пролягає міжнародна траса Житомир-Могилів-Подільський. Аж тут по обидва боки справжній мурашник. Пішоходи, велосипедисти і пенсіонери з тачанками. А це наслідки аварії вантажівки та підводи, яка сталася місяць тому біля цього села. У темряві віз виїхав на узбіччя без жодних світлових відбивачів. Унаслідок ДТП двоє селян загинули. Вижив лише кінь. Пан Сергій цю історію чув та, на відміну від підводи, свою тачанку учасником дорожнього руху не вважає. Хоч і тягне її саме проїжджою частиною.
І оглядаюся так. Буває, машина підходить, ну, хоче стати чи що. І я тікаю аж в канаву.
Канава вас спасає.
Ну так. Знаєте, старий, 76 років, то що?
Така ж ситуація із велосипедистами. Власники двоколісних тут їдуть по асфальту. А дехто ще й по зустрічній, і лише одиниці мають світлові маячки.
Світло він був тут, бачите, але обламався.
А з вами не траплялося ніяких таких ДТП, коли ви не світились?
Ні, ну я намагаюсь їхати якомога правіше, щоб мене не зачепили. І дивитись.
Бо я спішу.
Їдете чи по телефону говорите?
По телефону мусив, бо мама слаба дзвонить, я мусив поговорити.
Утім, така легковажність – короткий шлях на той світ. Як аргумент у ДАІ наводять статистику.
З початку року на території області зареєстровано 39 дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів, в яких 7 велосипедистів загинули на місці пригоди і 26 чоловік отримали травми різного ступеня тяжкості.
З інспекторами одностайні й водії.
Насколько приятнее ездить по дорогам, когда ты видишь попутный или встречный транспорт, или поперечный, на котором есть отражающие катафоты. Это настолько удобно, это настолько удобно, что безопасно вплоть до этого. Безопасно. Когда идет ребенок через дорожку и у него моргают пяточки, это очень здорово.
Зазвичай якось на це реагують уже, коли люди мають в сім'ї таку проблему, коли хтось попадав в аварію. Дуже хотілося, щоб люди реагували на це свідомо, навіть коли з ними не траплялися якісь такі негаразди, щоб люди знали, що є така необхідність одягати на себе такі світловідбивні якісь елементи.
Лише за годину рейду зупиняємо зо два десятки порушників. І з кожним інспектори проводять профілактичні бесіди.
Всі повинні бути обладнані велосипеди відповідно до правил дорожнього руху. Спереду білий світлоповертач, Позаду червоний, по бокам жовтий повинен бути. Тому що коли ви будете перетинати проїзну частину дороги, щоб вас було помітно.
І наостанок вдягають у спецжилета та чіпляють світловий маячок.
Зліва завжди може помітити. Час. Дивіться. Помітно велосипедистам по цьому всьому зробили.
У такий спосіб сподіваються бодай трохи зменшити кількість аварій.
Так? І на який дозволяється переход?
Влад Корчевський, Юлія Корчевська, Вінницька область, НТН.